Звернулась до нас сюди опозиція вранці про те, щоб прийти на сесію. І я хочу сказати засобам масової інформації, той, хто написав заявку, що пропустили в зал, ми її пропустили. Це і партія регіонів, і Свобода, і Фронт змін, і хто там вже писав. І ще хтось писав. А громадська рада наша і так далі написали, скільки вміщає зал, всіх до одного ми запустили. І так воно мало бути з самого начала. Через те ті концерти, якщо вони будуть десь показані, підготуйте інтернет мощніший, ми самі покажемо по інтернету. І з фотографіями тих людей, які до нас приїхали сюди теж. Ми покажемо. Ми сьогодні маємо в інтернеті показати все, як було насправді. Якщо десь воно буде, я, Людмила Михайлівна, продовжую те, що ви говорите.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні Будь ласка, я щось не бачу, щоб люди спокійно зайшли до будинку.
Вам же закон взагалі не писаний.
Голос тепер не почують в таких випадках залишається
Уйди! Дай зайти! Думаєш, я тут... Уйди! Що ти дивишся? Уйди! Додому! Пропустіть жінок! Пропустіть людей на сесію! Я не бачу руку, ну давайте, будь ласка, давайте, рушаємо до спокійну залу.
Не можна?
Що там таке?
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати
Максим Анатолійович, добрий день. А яке ви мали моральне право ставити палатку «Батьківщини» взагалі?
Ви хто такий?
Я представник «Батьківщини».
Представтесь, будь ласка. Це до своєї партії, якщо ви з батьківщини, пішли до партії.
Так, ви мені поясніть, будь ласка, яке ви мали моральне право ставити палатку «Батьківщини» ось на своєму цьому?
Я ж не є. Шановні, я з провокатором не розмовляю. Працюйте з громадою. Дивіться, що вибирається. А ви проти громади.
Що ви тут, а що ви тут стоїте, а не там?
Я тільки що вже був там, шановні.
Ну я теж тільки що був там.
Ну, то йдіть, допомагайте громаді.
Що ж, то ви вийдіть, поможіть, ви ж депутат. Я не депутат, слава Богу. Виходьте, допомагайте. А стоїте тут здихуєте.
Шановний, я вас не дозволяю мене знімати. Ви це робите поза законом.
А ви почекайте, а що це ви думаєте, що я роблю це?
Ви перешкоджаєте депутатській діяльності.
Як це я перешкоджаю депутатській діяльності?
Отак.
Ви публічне лице, Максим Анатолійович.
Будь ласка, я ж вам сказав.
Я говорю, ви публічне лице, я маю повне право вас знімати.
Ну,
Я вас ще раз запитую, навіщо ви поставили палатку партії «Батьківщина», не маючи на те ні жодного морального права і всього остального?
я ж вам сказав тільки що. Я ж тільки що сказав. Провокатори такі, як ви.
Баламутимо води, провокацію, чистої води провокацію, ти цими руками махаєш.
Ми подали Яка? Ні, ну
Ось тобі спортзал. Та нахуй не надо мені його спортзал. Він вообще.
Доброго дня. Почекай, нас немає, ми так ми захищаємо за правду, розумієш, нас немає жодних питань. Тому знаєш, просто, ну, розумієш, Бодрова не буде, а все рівно ви будете з нами.
Так само і ми. Кожного своє право.
Ти розумієш, із залом ми допоможемо, тільки ж не Бодрова.
Ми допоможемо. Ми допоможемо.
Всі українські юристи махає руками.
Не лякай.
Будь ласка.
Хочеш поговорити, вийдемо поговоримо. Тільки не лякай тут.
Ну, на камеру можна багато говорити. Пошли поговоримо.
Пошли поговоримо.
Ти на камеру дуже багато говориш.
Да.
А не треба. По нашій провокації.
Я з вами не знайомий. Кажеш, тебе камери забери свої, кажеш свої.
Я вас не знаю. Хорошо, все, не будемо.
Вийди отсюда!
Хай заходять депутати. Що тут, де вони депутати? Зайшли руки закрий.
Блін, поможіть Богдану. Подождіть, нас внизу пустили, пропустіть сюди.
Роман, хай спокійно тут. Роман, не бушуй. Роман, не бушуй, успокойся.
Шановні,
пройти людям дайте.
Ви не тільки що пустили, не депутата.
А чого?
Ви тільки що пустили, не депутата.
Хай покаже документи.
Спочатку заходять депутати.
Документи Не вірю, що вони охороні.
Ми пускаємо.
Я все покажу.
Офіційний документ.
Я документи всі покажу.
Ну покажи. А це написано, що ви охрана. Хмельницького назвали, його не пускають.
Бо він тут буянив.
Він не буян. Він не буян. Він
Я сказала всім тихо!
Ого!
Що творять?
Заходьте в зал, не провокуйте бійок! Заходьте в зал, не провокуйте бійок!
Богдан, заходь.
Бо зовсім не запустять! Заходьте в зал!
Заходьте всі!
Дебіла того. Воєнного.
Таке було. А, Яценюка, Яценко, да?
Ні, це Коля Мельник. Це всі типа норм... Типу.
Секретар міської ради Рибак Аркадій Андрійович. І друге питання – це те, що намагаються забрати на сьогоднішній день зал намагаються забрати у футболістів, які займаються десятки років. Тому прошу вас всіх підтримати і скасувати незаконні рішення громади.
Максим Анатолійович, то я спитав свого партійного керівника, ви не мали права ставити палатку «Батьківщини».
Наш керівник Арсеній Петрович Яценюк.
Я не знаю, хто ваш керівник.
Ви чуєте чи питання задаєте?
Я маю на увазі партійного керівника в Умані.
Да.
Ви без відома партійного керівника Умані «Батьківщини» поставили палатку.
Ви задаєте питання? Ви питання задаєте. Шановний провокатор, якщо ви хочете почути відповідь, задайте питання.
Де ваша партійна дисципліна, про яку ви розповідали так багато на виборах?
Ви чуєте?
Де вона?
Ви чуєте, да? Ви чуєте?
Ви мені скажіть, будь ласка, де партійна дисципліна, про яку ви розповідали на виборах?
Дивіться. Ви є професійний провокатор партії регіонів.
А ви є сателіт партії регіонів.
Основна громада оце ви тут сидите. Ви вирішуєте питання. І так робити не можна. Якщо буде розбиватися наша громада, то так не буде. Все можна вирішити в дискуті. Захотіли люди прийти на сьогоднішню сесію? Будь ласка, написали всі політичні партії, починаючи від партії регіонів, Свобода і так далі, і так далі. Будь ласка, йдіть по певній кількості, по 5-6 чоловік, скільки місць. Запросили, запросили. Включили в порядок денний? Включили. В чому справа? А справа трошки інша. От тепер треба думати, то хто за людей, а хто не за людей. А ми розглядаємо ці питання, які потрібні людям. Все, а людям вирішують.
Ні, то він собі крякнув і пішов десь. Там, але він сказав, щоб там його на камеру зняли і все. І пішов собі опять себе афішувати, що він такий один борець. Один борець за партію.
Да. Тобто ми відповідь дали, через це я ставлю, хто за те, щоб затвердити, але ви сказали, що не треба цього робити, так?
Юрій Іванович, у нас прохання. Хоче Поляков парк зробити, хай робить на Бабки П, на Артема, є футбольний майданчик, є баскетбольна площадка, хай не цепляється там, де законом все прийнято правильно, там немає ніяких порушень чинного законодавства. Чому він на цьому робить політичний піар, ображаючи честь і гідність Рибака Аркадія Андрійовича? Я з цим не згоден. Хоче щось робити, хай робить безпосередньо. А не говорить, тут розказує нам басні сказки, тільки рекламуючи, що він тільки один політичний діяч.
Добре. Хорошо. По запиту я ставлю, хто за те, щоб підтримати запит Полякова. Прошу проголосувати. Один.
Про що ми голосуємо?
Голосувати за те, щоб підтримати його як депутатський запит. Відповіді ми дали. Прошу.
Юрій Іванович, ну, згідно регламенту Уманської міської ради і взагалі закону України про статус депутатів міських рад у нас є депутатське запитання, депутатський запит, депутатське звернення.
Ми ж не знаємо, що він там пише.
Да.
Далі. На депутатські звернення і заяви ви сказали, що ви дали відповіді згідно чинного законодавства.
Віддали повну відповідь.
Згідно чинного законодавства, депутатські запити повинні виноситись на сесію проектами рішення.
У нас їх немає. Немає заявника, тому є пропозиція зробити, якщо так потрібно, для нашого єдиного опозиційного депутата окрему сесію, вислухати його, задати йому запитання і розібратися в всіх тих питаннях, які сьогодні всіх турбують. А то в нас є. У нас є опозиція, є влада. Кожен депутат має право критикувати, задавати питання, отримувати на них відповіді. У нас є депутат від «Свободи», який теж постійно критикує, має свою точку зору, але він чітко і вимагає поваги до себе, і він залишається в залі, і він на свій розсуд приймає рішення, за які питання йому голосувати, а за які ні. Це нормальна робота депутата. Ми всі маємо критикувати і всі маємо отримувати відповіді. А не, вибачте, зайти, побігати і піти. Хочеться, є декілька запитань, не знаєш, кому їх задати. А потім завтра всі центральні засоби масової інформації будуть розказувати, які в нас тут гарні депутати. Ну, давайте якось конструктивно працювати. А то просто в місті робиться якась незрозуміла ситуація.
Добре, дякую. Значить, питання знялось само собою, тому що
Вибори закінчились, будемо готуватись до наступних, прийде час. Вже цей популізм і оце все, воно вже трошечки, ми розуміємо, що політика брудна справа, але треба мати якесь обличчя вже своє. Не буду багато забирати вас часу. Ви знаєте, зараз проходить дуже багато заходів підготовки до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Є пропозиція на наступну сесію включити до порядку денного. Я думаю, що я підготую проект рішення, можливо, спільно з відділом, про перейменування як такого парка Шевченка. Ми з вами сьогодні в доповіді чули, що ми його називаємо парк Шевченка. І завжди ми з вами говоримо. Але офіційна назва його все ж таки звучить в документах як парк воз'єднання України з Росією. Тому я думаю, буде доречно, якщо ми приведемо документально і юридично його до відповідності і приймемо таке рішення. Дякую.
я думаю, що можна підтримати. Ми на навчанні говорили, це гарне рішення, так? Готуйте, будь ласка. Богдан Данилович, прошу.
Шановні депутати, вашій увазі пропоную звернення. Зміст його такий. Відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу розглянути на міській сесії питання про скасування рішення 21-ї сесії Уманської міської ради про затвердження містобудівного обґрунтування розміщення об'єкту житлового кварталу багатоповерхової забудови Греків ліс. Інфраструктурою обслуговування замовник ВАТ «Умань Автодор» в зв'язку з невиконанням замовником інвестиційних зобов'язань Та повернути землю громаді міста. Уманська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пропонує повернути території Грекового лісу в статус рекреаційної зони згідно рішення Уманської міської ради 4-го скликання. Після повернення статусу рекреаційної зони вважаю доцільним створити на даній території парк національно-визвольного повстання Коліївщина. В кінці кінців це питання поставимо, давайте точку.
Дякую, Богдан. Залишайте, ми тільки що це питання розглянули, нам треба буде в інвестиційному проєкті, там говорилося, що частина території залишиться як пам'ять Грекового лісу, ми говорили, це просто треба з тими людьми, які працюють. Ще прошу. Юрій Трохимович.